Так, привіт всім. Сьогодні у нас на розпаковці HP Tank 580. Як бачимо, от такий у нас Xerox поставляється в такій великій упаковці. Так, зараз ми розпаковувати. Так, як бачимо, запаковано у нас гарно. Так, от в такій упаковці дополнительно запакована краска. Зараз ми її розпакуємо. Як бачимо, у нас йде в комплекті кабель. Десь так, десь метр з половиною. І кожна краска завакуумірована. Якась така розова, жовта, синя. І бачимо 3 по 125 мг, 3 баклажки чорної краски. Це прям супер. У комплекті у нас йдуть, скоріше всього, два печатаючі головка. Так, і теж складаємо. Починаємо розпаковувати сам Xerox. Тут бачимо, можна сканувати QR-код, щоб скачати програму. Інструкцію, звісно, читаємо. Ми не бити чайником, будемо все передаємо, що як по запускові. Як бачимо, тут все детально все розказано. Ну і дополнительна інструкція, сертифікація. Так, і зараз ми його збирати.
Так, і зараз ми помалу заправляти краскою і пробувати його запустити. Ну і перед тим розкажемо самі чіткі його характеристики.
Так, от ми заправили наш ксерокс, зараз ми його протестуємо, покажу вам програму і зараз зачитаємо ось такі основні характеристики. Максимальна роздільна здатність друку, то виходить 1200 на 1200 DPI. Максимальна швидкість сторінок, то 22 сторінки в минуту. Швидкість А4 друку, то кольорового або не кольорового, від 12 сторінок до 16, то там, де много дуже кольорових, різних красок, приблизно від 12 до 16 сторінок. І швидкість А4 кольорових сторінок на фотобумазі становить 5 сторінок в минуту. Так, що ще у нас? Інтерфейс у нас є USB, можеш через USB друкувати. Так, є у нас Wi-Fi, а також є у нас Bluetooth. Ззаду се вміщає у нас, виходить, 100 аркушів можна поставити. І 100 аркушів се буде друкувати. І містить лоток на 30 аркушів. І виходить рекомендація 3000 сторінок на місяць. Рекомендую так, що плюс-мінус. Вага 5 кг, я би не сказав, десь 2 кг максимум має. Ну і от такі основні характеристики. І потім я зараз роздрукую пару аркушів, має точно один кольоровий, і подивимося, як він працює, і покажу вам потім у програмі, як він працює, як все, що робити. Так, от ми протестували. Першим ділом, як ми заправили картриджі, поклали, заправили краску, запустили самий принтер, підключили до програми. Зараз вам покажу, якої програма. І нам видало таке, розпечатало листок. Як бачимо, все дуже качественно. Прямо все супер-супер. Потім сам принтер нам розпечатав от такий листок. Тоже з настройкою. Ну і, звісно, я скачав палітру, саму першу, по не дуже в якісному качестві. Ну то сама картинка не якісна, принтер печатає бомба. Отак бачимо. Ну, зараз вам покажу саму програму. Програма се називає HP Smart. І включаєте. Бачите, от така. Тут у вас підключите свій принтер, підключите його до Wi-Fi, його можеш удаленно запускати. Ну і нажимаєте, допустим, там печатати. Вибираєте PDF, допустим, якийсь аж маєте. Ну, у мене тут нема PDF, я фотку розпечатав. Нажимаєте і там вибираєте количество листку. Зараз я вам покажу як.
О, допустим, щоб розпечатав. Допустим, просто скріншот. Нажимаєте печатати, ну так як у нас принтер не то, він виключений, хоча може воно подати сигнал, додаєте количество, тут можете кольора мало поміняти настройки, я більше ніч не міняю. Нажимаєте на цю синю кнопку печатати, і воно у вас розпечатає прекрасний листок. Так, я всім дякую за просмотр, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Будуть якісь інформації, буде вас щось цікавити, пишіть обов'язково в коментарях. Всім пока-пока.
І читайте інструкцію.
Йой, саме головне, читайте інструкцію, щоб не бути чайником.